Вітаю вишивальну спільноту! Сьогодні я покажу вам мережку верхоплутом. Так, для цього я підрізала три ниточки полотна. Їх треба висмикнути і зафіксувати закріпочкою. Ще раз показую, якщо ниточка знаходиться поверх, бачите, перпендикулярної нитки, то ми її заводимо спочатку під, під неї, потім ось так занизуємо, так як ткання. Тепер у нас ниточка, заходимо зверху, важко, але треба приловчитися. І така закріпка нитки в мережці при пранні ніколи не розлізеться. Залишки обрізаємо. Так робимо другу. Закріплюю нитку. Тепер по чотири ниточки, ви можете по три, хто як скільки забажає, то й отримаєте різний ефект. Ми ось ниточку закріпили. Тепер буду вбивати стовпчики швом панка, бо її називають мережка панка. Так.
Так шиємо до кінця. Ось так нитку заправили в голку. Тепер занизуванням зробили таку закріпку. Ми тут в кінці захватимо всі петель ниточки, вірніше. Так.
Обхватимо, виходимо на виворіт і теж так по одній ниточці підхвачуючи, закріпимо. Все. Ой, дуже добре, сьогодні цілий день ці повітряні тривоги.
Увага! Повітряна тривога. Пройдіть в найближче укриття.
Так, ось так ми одну сторону. Тепер обробимо так і верхню.
Увага! Повітряна тривога. Пройдіть в найближче укриття.
Перевертаємо. Ось так закріпили нитку і починаємо. То зараз у нас ці хвостики всі заховаються, ті, що не гарні. Ми їх ниточками обхватили. Все, так продовжуємо далі. Тепер беремо теж, піддіваємо нитку, ось так протягуємо. Можемо тут захватити ще ниточку і зафіксувати. Ось так ще. І тепер такими рухами Трохи підтягуючи, робимо верхоплут. Вибачте, спочатку під ниткою, бачите, потім над ниточкою, знову під, над і так далі. Проходимо ще один рядок. Тепер ми верхоплутом проходимо так, як віддзеркалюємо стібки в попередньому рядку.
Ниточку підцепили ось так, дошили, виходимо на виворіт і фіксуємо. Можна ще раз отак пройти. Ось така в нас мережка. Можна оздобити звичайним стебловим швом, стебловим швом в два рядочка різними кольорами. Я оздобила цю мережку. Так, лице, так виглядає виворіт. Вишивка фактурна, об'ємна. Ну, ось такий елемент можна використати і для комірця, і для манжета, і розмежування орнаменту, і оформлення прорізу на сорочці. Дві таких смужечки використати. Дякую всім. Гарного дня!